Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила приготувати таку страву, як шакшука. Це яєшня. У мене є помідори. Це ще свої помідори з грядки, з літа. До цієї пори, дивіться, вони хороші ще. Так в салат вони вже такі м'ягенькі, ну, різні. Ну, салат не знаю. А так, щоб їх протушити, вони будуть добрі. У мене є перчик заморожений, ось такий, цибуля і яйці домашні. Зараз будемо готувати шакшуку. Я це все мию, нарізаю і буду складати у сковорідку. Так, нашинкувала я цибулю, помідори, перчик у мене заморожений і яйці. Ставимо у сковорідку, наливаємо олії. Будемо підсмажувати спочатку цибульку. Включаємо. Цибульку смажимо до золотистості. Так. Друзі, заходьте на канал, ставте мені лайки, щось коментуйте. Адже у Ютубі стоїть така програмка, коли люди багато ставлять лайки чи дизлайків, чи пишуть коментарі, YouTube тоді продвигає відео. І таким чином можуть більше людей побачити те, що я готую, попадає відео в рекомендації. Будь ласка, допоможіть мені розповсюдити моє відео. Чекаємо, щоб цибулька зажарилася, стала золотистою, нагрілася олія. Цибулька вже так підрумянилася, дивіться, жовтенька така. Кидаємо сюди помідори. Тушимо помідори, щоб вони випустили сок і стали м'якенькі. Так, помідорки протушилися. Тепер кидаємо перчик. Він заморожений, треба, щоб він розстав, трошки більше потримати його тут. Так, я вирішила додати чуть-чуть томатної пасти. Отут сіль, перчик, червоний перчик і духмяний перець. Так як помідори не дуже червоні, вони ж такі зеленуваті, якісь тверді. Я вирішила додати томатної пасти чуть-чуть. І посолити, і поперчити.
Тепер ця смесь хай вся тушиться. Друзі, протушилася вся суміш. Тепер легесенько робимо таку ямочку. Легесенько опускаємо туди яєчко. Так, тепер всю цю суміш не потрібно ні колотити, нічого робити. Ставимо на маленький вогонь, прикриваємо кришечкою, щоб білок перетворився, якби щепився, а жовток зробився соусом. Робимо маленький вогонь і чекаємо. Дивіться, помаленьку білочок починає звертатися. А жовток повинен бути сирим. Все, друзі, дивіться, білочок звернувся, а жовточок лишається таким ріденьким. Я вирішила додати смесь. Тут зелень, цибуля зелена, петрушка і кріп. Це суміш заморожена з морозиловки. Я кидаю зверху. Дамо, хай воно ще чуточку протушиться. Все, друзі, шакшука приготувалася. Зараз буду я звати їдаків.